На новому бульварі людно. Тут для місцевих та переселенців влаштували концерт. Без уваги дітей та дорослих не лишився бронетранспортер. Тут же розкинули десятки локацій, аби маленькі житомиряни та дітки переселенців могли знайти цікаве для себе заняття і відволіктися від пережитого.
То є і спортивні секції, є художні, хореографічні, мистецькі, вокальні. Дуже багато майстер-класів, тобто є як художні школи будуть малювати з дітками, так і центр, наприклад, технічної творчості буде майструвати, будуть показувати танець роботів.
Взагалі цей захід створений для переселенців, для дітей-переселенців, для того, щоб відволікти їх від реалій, які їх тримали там. Тут вони можуть знайти себе. Це їх Hobby day для дітей, ми його так і назвали, для того, щоб кожна дитина могла знайти своє хобі.
Зараз настав час все-таки проявляти свої таланти, тому ми зібрали найкращі заклади позашкільні освіти, які мають можливість як і спортивному, і культурному відношенні до дітей надати абсолютно безкоштовне місце для таких дітей. Тому сьогодні ось такі показові виступи для всіх.
Готові вироби із майстер-класів діти забирали на згадку. Тут вони виготовляли свічки, аплікації, малювали аквагрим, але не забували й про ЗСУ. На одній з локацій діти власними руками робили окопні свічки, які незабаром поїдуть на передову.
Обов'язково. Ну, хлопці вже чекають, наші земляки.
Провести Hobby day із користю для ЗСУ вирішили подружки Софія та Ілона. Кажуть, у такий спосіб хочуть зігріти тих, хто зараз нас захищає.
Та ми вирішили допомогти теж ЗСУ.
Зробити їм свічки такі.
Да, тут розповідали, що на них можна навіть робити їжу, якщо немає газу чи світла.
Соня прям інтерв'юшниця.
Ну, ми допоможемо там, де зараз цього не вистачає. Та мені кажеться, їм буде приємно навіть.
Наріж. Ну, я думаю, те, що у деяких людей ЗСУ може немає там світла або вогню, і от ми можемо їм так допомогти.
Локація є й для тих, хто мріє стати відомим чи навчитися знімати фільми.
Вони можуть навчитися у нас знімати, монтувати. У нас є акторська майстерність, режисура і написання сценаріїв. Тобто весь процес кіновиробництва. Для переселенців, для багатодітних родин є знижки навіть до 50%. Ми підходимо індивідуально до кожного. Якщо дитина хоче розкривати свої таланти у цій сфері, ми, в принципі, можемо на безоплатній основі долучати до певних проєктів.
В Олени розбігаються очі. Каже, у Житомирі вже півроку, сюди приїхала із двома донечками 4 і 8 років. Рішення їхати прийняли тоді, коли у рідному Краматорську жити стало занадто небезпечно. Тож нині облаштовується тут. Жінка каже, уже знайшла роботу, тож час зайняти і дітей, аби вони скоріше забули жахи війни.
Дітям легше, але ж вони мені кожен день питають, коли ми їдемо додому, коли я побачу свої іграшки, коли все, тому так.
Вони ходять в школу, в садок, і може, якщо б вони ще десь ходили, малювали чи співали, то було б їм не про то думати, не про ті взриви.
Та ще одна мета заходу – зігріти військових. Під час концерту та майстер-класів волонтери збирали кошти на буржуйки, які грітимуть ЗСУ взимку. 13-річна волонтерка штабу допомоги Житомиру каже, люди досить активно донатять у скриньку.
Люблю допомагати людям, тим більше в такий складний час. Якщо я можу це зробити, чому не допомогти? Люди доєднуються та дають гроші.
Ціна однієї печі буржуйки – близько 3000 гривень. І хоча таке приладдя значно коштовніше, каже голова штабу, у місцевій компанії зробили знижку. Тож далі усе залежить від донатів людей. Чим більше закинуть, тим більше буржуйок поїде на передову.
30-та бригада, 95-та бригада, військова частина 4044, Богуна наша, Житомирська. Ну, це основні частини. Хоча у нас і 199-й центр, теж ми їм опікуємося, військовий інститут. Ну, це в наших всі хлопці. Ми скільки соберемо, стільки ми їх купимо. Тому що їх мало і багато бути не може. Треба, треба і треба. Тому скільки зможемо, стільки зберемо, стільки відвеземо.
Про важливість свого внеску, хай і невеликого, розуміє і Юрій.
Якщо на велику суму, то буде краще нашим хлопцям. Вони будуть більше нас захищати і, ну, скажу, вони будуть, чесно, нам дякувати сильно, а ми за них будемо молитися.
За 4 години концертів та майстер-класів волонтери нарахували у скриньках понад 40 тисяч гривень. Тож частина великої потреби потроху починає закриватися. І кожна наша гривня тепер грітиме захисників. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.